Волонтери міжнародної неприбуткової організації World Wide Vets уже 2 роки як займаються лікуванням, стерилізацією та вакцинацією українських тварин, які залишились на вулицях. Не оминають вони і гарячі точки на південному сході України.
Okay. Well, we're spaying and castrating.
Привіт! Ми стерилізуємо та каструємо котів України, і зараз багато бомб літає над нами, багато ракет.
A lot of missiles coming over us right now.
Британка доктор Джема Кемплінг, засновниця організації, розповідає, найбільшим викликом для команди зараз є швидкий ріст сказу.
Broke out, there was rabies present in Ukraine. But obviously, because so many people have evacuated and left animals behind, the stray animal population has boomed.
В Україні був сказ і до війни, але, очевидно, через те, що так багато людей евакуювалися і залишили тварин, популяція безпритульних тварин збільшилась, і на вулицях стало значно більше тварин, ніж було раніше.
There's a lot more animals in the streets than there was before, which essentially creates a network of animals that are able to make contact and spread this disease further.
Це, по суті, створює мережу тварин, які можуть контактувати та поширювати цю хворобу далі.
There's animals roaming further.
За словами Джеми, покинуті тварини, інфіковані сказом, можуть днями гуляти у пошуках їжі, не виявляючи жодних ознак чи симптомів хвороби. І тому вони поширюють вірус на великих відстанях без жодних перешкод. Тож волонтери намагаються вакцинувати якнайбільше тварин.
Can. That means then if an animal is bitten by a positive animal, it's not going to become positive, it's not going to start spreading disease.
Це означає, що якщо тварину вкусила інфікована тварина, вона не захворіє і не почне поширювати хворобу.
So that stops it, which is great.
Це зупиняє вірус, що чудово.
We need less animals on the streets, less animals that are able to propagate this deadly virus.
Потрібно, щоб менше тварин було на вулицях, менше тварин, які здатні поширювати цей смертельний вірус.
So that comes down to sterilization.
Отже, треба проводити стерилізацію.
Через брак рук організація кличе ветеринарів зі всього світу. У квітні та травні цього року дві великі міжнародні групи волонтерів приїхали з США та Європи, щоб надати допомогу тваринам України. Серед волонтерів була американка доктор Колін Лембо. Ми її зустріли у місті Сан-Дієго, де вона оперує тварин у місцевому госпіталі.
I've been wanting to go since the invasion began a couple years ago, and I am not a soldier.
Я хотіла поїхати відтоді, як почалося вторгнення. Я не військова, в мене немає грошей, щоб пожертвувати, але в мене є набір навичок, які, як виявилося, зараз є дуже цінними в Україні, оскільки хірургічні навички допомагають контролювати популяцію домашніх тварин.
I don't have money to donate, but I do have a set of skills that it turns out are very valuable right now within Ukraine as far as surgical skills control the pet populations.
Колін Лембо стерилізувала тварин в одному із найбільших притулків у місті Броди Львівської області.
And the concern is if we don't control the population, we see an increase in rabies and because it is a zoonotic disease, it is deadly to humans, and we're worried that that could become an epidemic across Europe.
Проблема полягає у тому, що якщо ми не будемо контролювати популяцію, ми побачимо зростання сказу, який може поширюватися на людей, оскільки це зоонозна хвороба. Це смертельно небезпечно для людини, і ми стурбовані тим, що сказ може стати епідемією по всій Європі.
У 2023-му волонтери міжнародної місії стерилізували та вакцинували проти сказу майже 2,5 тисячі тварин. З Сан-Дієго Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».